Раді вітати вас! Сьогодні розберемось, звідки взялись їстівні прізвища у українців, та ознайомимось з ними. Значна частина українських прізвищ зародилась від прізвиськ, які носили засновники роду. Така практика характерна насамперед для козацьких прізвищ, перші з яких можна знайти в реєстрах козаків тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Козаки часто характеризували людину за будь-яку особливість, яка лягла в основу прізвиська, а потім воно перетворилось на прізвище. Їстівні прізвища також козацькі. Спочатку це були прізвиська, які отримували козаки, які любили або навпаки не вживали будь-якого продукту. Згодом вони трансформувались у прізвища. Разом з тим деякі їстівні прізвища мають дуже цікаву історію. Прізвище Гарбуз. В Україні мешкає чотири тисячі сімсот сімдесят шість носіїв цього прізвища. За поширенням в Україні воно займає сімсот сімдесят шосте місце. Місцями компактного проживання носіїв прізвища Гарбуз в Україні є міста Київ, Харків, Дніпро та Богодухівський район Харківської області. Прізвище Гарбуз належить до стародавнього типу слов'янських сімейних імен, утворених від особистих прізвиськ. Для приватного прізвиська Гарбуз основою послужило слово «гарбуз». Слово «гарбуз» тюркського походження в різних місцях означає різні овочі. В Україні так називають широко поширений баштанний овоч гарбуз, а на Кубані так називають кавун. Людина могла отримати це прізвисько, тому що, можливо, була товстою, як кавун або гарбуз. Або ж предки цього прізвища вирощували ці овочі. Гарбуз у давніх українських піснях є символом господаря, голови роду, отже не виключено, що прізвище Гарбуз міг отримати добрий господар або голова роду. Прізвище Буряк. В Україні мешкає дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири носія цього прізвища. За поширенням прізвище Буряк займає в Україні двісті дев'яносто дев'яте місце. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Буряк в Україні є міста Київ, Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя та Донецьк. Прізвище Буряк походить від одноіменного прізвиська. Буряком або бураком в Україні називають буряк, оскільки в основі назви лежить прикметник бурий, що означає колір, і швидше за все таке прізвисько могла отримати людина за колір обличчя.
Прізвище Буряк було розповсюджене і серед козаків. В реєстрі війська Запорізького після Зборовського договору з королем польським Яном Казиміром, складеним шістнадцятого жовтня тисяча шістсот сорок дев'ятого року, згадується про дванадцять козаків на прізвище Буряк. У Кальницькому, Канівському, Корсунському, Кропивенському, Переяславському, Полтавському, Чернігівському та Чигиринському полках. У реєстрі Запорізького війська тисяча сімсот п'ятдесят шостого року згадується про сімох козаків на прізвище Буряк. Прізвище Бульба. В Україні мешкає тисяча п'ятсот п'ятдесят три носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Бульба в Україні є селище Ладан Прилуцького району Чернігівської області, міста Київ та Кривий Ріг. Прізвище Бульба бере свій початок від аналогічного прізвиська, в основі якого лежить білоруське слово «бульба» – картопля. Ймовірно, таке прізвисько отримав любитель картоплі або той, хто вирощував її на продаж. Оскільки картопля в Україні та Білорусі з'явилася наприкінці сімнадцятого століття, то можна припустити, що це прізвище було утворене не раніше зазначеної дати. Прізвище здобуло популярність завдяки повісті Миколи Васильовича Гоголя «Тарас Бульба», опублікованої у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Серед козаків, які згадуються у реєстрі війська Запорізького, у Кропивнянському полку зустрічається п'ятеро козаків на прізвище Бульба. Прізвище Сало. В Україні мешкає чотири тисячі триста вісімдесят сім носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Сало є міста Львів та Київ та село Лавриків, колишня Руда Лісна, Добросинсько-Малерівської сільської громади Львівського району Львівської області. У козацькому реєстрі тисяча шістсот сорок дев'ятого року згадується четверо козаків на прізвище Сало, а у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році п'ятеро осіб на прізвище Сало. Прізвище Сало могли дати людині, яка полюбляла їсти сало, або яка вирощувала свиней на продаж і продавала сало. А також таке прізвище могла отримати товста людина. Шануймося, бо ми того варті. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.